Одною поділимося.
Да. Саме головне в нашому, як називається?
Ачма. Ачма.
Коментар.
Передача.
За 600 метрів на кільці поверніть на перший з'їзд.
Ага, поверніть. Я вже раз повернув. Сиди мовчки, везуть, їдь дивись на дорогу.
Так, ну що, понеділок день не тяжолий і понеділок день у нас вихідний. Сьогодні їдемо на кар'єри Смілянського району. Спочатку кар'єр в Березняках, а потім, якщо буде час, поїдемо до кар'єру в селі Малосмілянка. Тож все цікаве попереду і дорога теж цікава попереду. Ну що, <laughs> навігатор, як завжди, показує супер дорогу. Вже ми пару раз торкнули дном. Причому такі хороші камінчики, хтось підсипав дорогу. Попереду вон така калюжа, там є луками об'їзд. Ну, попробуємо напряму сюдою. Так що я вважаю, що краще було їхати в сторону Сміли, і там, де поворот на Яблунівку. Певне, та і насипною потрібно було їхати. А ми хотіли скоротити наш маршрут і отримали такий результат. Ну що, пробуємо. На.
Так, друзі, навігатор сказав, ви приїхали. <laughs> Орієнтиром буде ось такі двоповерхові будівлі, дачі. Тут незрозуміло, живе тут хтось, не живе. Ось такі тут така велика територія. Тут стоїть воно. Як він називається цей хер? Трансформатор. Там попереду ще одна будівля. Ну тут якраз закінчиться насипна дорога метрів 20, і там видно, що далі йде лише стежка. Ось така двоповерхівка орієнтиром буде, а там у нас гараж із черепиця, синій профіль. Тож беремо серйознішу техніку для знімання нашого контенту і go до кар'єру в Березняках.
Або забить надо.
Так, <laughs> ми не впевнені, що це стежка туди, куди нам потрібно йти. Внизу ось такий яр. І стежка проглядається на ту сторону. Але попереду я бачу переход та гіляка. Ну ми тут, напевне, не перейдемо. Ну, стежка натоптана. Значить, ми в правильному напрямку. Вперед.
Нарешті ми знайшли
Можна сюди подивитися.
цей кар'єр. Гарно. Тільки як сюди заїжджати, і хто не зрозуміло.
Так, друзі, вон та двохетажка, де ми залишили машину. Тут такий ярок з мусором, тут, ну, якісь метрів 50, і ви вже будете біля самого кар'єру. Але машину сюди під'їхати, напевне, можна лише десь з іншої сторони. І ми будемо пробувати зараз знайти цей заїзд.
Гарно.
Йдемо around кар'єр навколо, який є відосик про Коростишівський кар'єр. Ми такий хочемо зробити такий круг, чи можна й обійти, показати вам самі топові, на нашу думку, місця. Тож прямуємо далі. Я трошки відстав, доганяю основну групу.
Ти знаєш?
Да.
Бач, нас просто ті мапи не туди завели, де я кажу, нормальна дорога, можна було б їхати, аж ми премося, хто знає куди.
Так, народ, дорога, як в кожному кар'єрі, ну, повимивав дощ, тому я думаю, не радимо ми сюди заїжджати автомобілем, краще його поставити там наверху, а краще там взагалі, де ми поставили. Так, ну що, підходимо до самого кар'єру, можеш показати. Вже впритик до самої води, тож саме цікаве. Саме цікаве попереду. У нас технічна поломка. Сьогодні проходять тест лова. Ну Що ми вважаємо, що ми знайшли саме центральне місце цього кар'єру, центральне місце саме для купання, оскільки там такі вже пологі спуски є до води. Тут навіть, дивіться, така драбина <laughs> зроблена, яка заходить у воду. Так цікаво, ніде ще такого не бачили в кар'єрах. Напевно, якісь, можливо, тут тарзанки або прям з дерев плигають, бо дерева всі такі відшліфовані людськими <laughs> ногами і руками. Тож ось такий вид має цей кар'єр. Давайте ще покажемо ще одне центральне місце. Тут таке найбільше широке і найбільш похилий спуск до води. І видно вже, що це дійсно кар'єр. Там вже камінці такі за тим деревами старими вже їх не дуже видно, але вони піднімаються аж до гори. Заховані вони там поваленим тим деревом. Я думаю, якби розчистити, то взагалі вид був би непоганий. Ну, такий. Для туру вихідного дня кар'єр в Березняках ми рекомендуємо. Звичайно, влітку було б, я думаю, взагалі тут чудово.
Не передає того, як отак ти стоїш і дивишся. Даже ті самі камінчики.
Так, як і в кожному кар'єрі, звичайно, люди після себе залишають слід. Ну, не так багато, як в кар'єрі <laughs> Фляківському, але є. Ну, ми там не заходимо, правда, за ті такі пагорби, можливо, там десь є в якихось ямах конкретні, але так видно. Ну, видно, що костри тут паляться, і дуже їх багато, таких місць для кострів, але що прям таких конкретних сміттєзвалищ тут небагато, тому чистенько. Також поруч з цим кар'єром, дивіться, який є, яка заводь або ставок, не знаю, можливо, це вона лише взимку набирається, а можливо це Дніпрясмен.
Ну, на карті ми подивимося, можливо, це річка Тясмин. Бо річка Тясмин, вона йде впритик із цим кар'єром по карті, то ще раз ми переглянемо і потім напишемо, чи це дійсно річка Тясмин, чи ні. Так, досить живописне таке місце для фотографій, взагалі для зйомки. Там навіть є такий остров, можливо, то полуостров, можливо, острів. Зараз ми зверху зайдемо і я вам покажу його зверху. Тож ми вважаємо, що все-таки це річка Тясмин. Річка Тясмин – найбільша притока річки Дніпро. Так, он він той такий-то острів. Напевне, або річка змінила своє русло, а можливо, він взагалі там завжди був. Ось такий острів, який знаходиться посеред річки. Видно, що течія є. Ви можете побачити, ось, зокрема, біля цього зеленого дерева старого, яке вже там засохло і впало в воду. Видно, що течія є. Тож це річка точно.
Якось двойним отам. Зав'яжи мені їх нормально.
Так, а у нас знову проблемка. Фірма Лова. Антиреклама. Розв'язуються шнурки, тому ми зараз спробуємо їх поміцніше зав'язати. Зав'язувати, давай.
Ти якось мені двойним зав'язував. Там так невдобно.
Так. Фірма Лова. Чи тобі треба було геть розпустити?
Чого? Ні.
Ні, нормально?
Нормально. Ти мені зав'язуй, бо там, щоб воно не розчепірилося. Якось ти мені раз, мабуть, і ще раз на вузлик, чи ні?
Та ні, я вже.
А як ти мені зав'язував?
Можливо, ззаді.
Ні. Може, не два бантика. Ні, ти мені якось не так. Ти мені якось зав'язував його отако раз і, навірно, ще раз.
Ну, може, отак.
Ні, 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 не кругом ноги. Ну, зав'язуй. Поки крепко наче.
Фірма Лова. Зробіть, щоб шнурки трималися міцно. Хоча в мене теж фірма Лова. І як зав'язав я вдома, тримається добре. Тому
Та вони такі слизькі.
модель от. Оця. Хоч вона по року випуску старіша, але тримаються вони на нозі краще. Так, друзі, так я хвалив цей кар'єр, що тут така чистота і зовсім немає сміття, але воно таке приховане тут сміття. Бутилочки плавають, як я вам тільки що показував. Тож, люди, будьте ввічливими, бережіть природу і адже ви ж тут відпочиваєте. Відпочивайте, забирайте з собою назад свій мусор.
Такий у нас висновок. Як для кар'єра, то замало тут каміння. Ми очікували, побувавши в багатьох кар'єрах в Україні, що там каміння набагато більше. Тут це поки один із таких кар'єрів, в якому найменше таких камінчиків, валунів різних. Можливо, вони позаростали, можливо,
На глибині.
рівень води наскільки піднявся, що їх затопило і вони залишились десь там під водою. Але на поверхні саме буквально таких пару місць. Тут одне, там, на тій стороні. Ну, і це зараз зима, їх видно. А як буде літо, весна, як все тут розквітне і все буде зелено, цих камінців взагалі не буде видно. Тож, ось такий кар'єр в селі Березняки Смілянського району Черкаської області. Ну, для місцевих, можливо, це хороше таке місце відпочинку, але якщо їхати сюди десь здалека спеціально для того, щоб відпочити, ну, я думаю, це воно того не вартує. Але вам вважати самим, робити свій вибір.
А мені
Ага, ого. Руку давай.
Ні, ти ложи фотоапарат, руку тобі давай. Я сама вилізла. Руку тобі давай. Тут не знаю, тут може.
Так, друзі, ось такий у нас оцей кар'єр. Хоч тут люди зробили такі ступеньки. Як будуть ступеньки по російському, українському? Хто? Східці. Але взимку досить грязько.
Ні, ці не настільки слизькі, але тут угорі класно.
Так, ну що, моя черга.
Ти так бочком вставай ногою.
Так, друзі, ну що, ми зробили такий вам екскурс до кар'єру, що в селі Березняки Смілянського району Черкаської області. Сьогодні працюємо без мікрофона, тож звук, як то кажуть, лажає. Ну, ми тут поруч, то нам було недалеко сюди приїхати, і тому, в принципі, такий тур вихідного дня ми для себе зробили, то це того вартує. Якщо ви десь їдете
З Києва.
з Києва, то я думаю, ну, вирішувати вам відносно подивившись нашого відео. Тож ми зараз ще хочемо вам показати один кар'єр. Вже 2:30 і до заходу сонця залишилося ще якісь 2-2,5 години. І тому ми зараз вирішуємо, поки ви ставите лайк, комент і підписочку, ми вирішуємо, чи рухатись нам далі. А ви рухайтесь разом з Банзай до такої красоти, яку ми вам сьогодні показали. Кар'єр в селі Березняки. А ми готуємо поїсти.
Додому повезе.
Так, друзі, саме головне в нашому, як називається?
Ачма. Ачма.
Ачма. Хто таке куштував, залиште свій коментар. Так, що ми тут ще маємо? Борщик. Потім мівінка тут запарюється. Огірочки. Ну, тут ви самі бачите. М'яско, хлібець. Так, і ачма, будь ласка, рецептик для наших підписників.
Ачма. <laughs> Легко.
Давай.
<laughs> Два яйця, 180 грам сиру, сиру творогу. Перемішуєте, додаєте 150 мл молока, перемішуєте, додаєте 150 грам натертого твердого сиру, будь-якого, чи моцарелли, чи голландського, якого забажаєте. І 200 грам або порваного руками лаваша тонкого, або я ножничками так його ріжу на шматочки, перемішуєте у формочку, в духовку на 30 хвилин на 180 градусів. І готова смакота. Ачма ледача. Ось така вона.
Так, друзі, поки ми тут сиділи і догорає вже нас вогонь і допивається наш чайок. Дивіться, які воно два красення прилетіли. Нас вони вже запілінгували. Це ж надо. Дивіться, зближаються, зближаються.